Усім добрий день. Фух, снігу багато насипало. У нас, в принципі, виноград то прикритий снігом, я його не встиг в цьому році вкрити так, як планував, тунельним методом. Але, слава Богу, в цьому році є сніг. Ось трошки ще приїхав підкидати сніг, тому що там через тиждень, на цьому тижні передають морози. Е, на Ventusky. Це такий додаток, я думаю, хто знає, той знає. Там показує взагалі е, температура на ґрунті до тридцяти трьох градусів. Це Житомирська область у нас, південь Житомирської області. Е, а далі через тиждень буде трошки оттепелі, там до плюс одного, плюс двох наче. Але все рівно, думаю, накидаю більше снігу, щоб воно не пороставало, не порозмерзалося. Ну, тут, де е, в цьому році посадив, там вони просто кучку насипав, там, де є лоза, яка вкладена, там повністю засипаю, там є місця, де не приклав так, як треба виноград, вже він дорослі кущі і погано вкладаються на землю, о, там, то прийшлось більшу купу насипати снігу. Отам ще є ряд, там ще йде ряд, там він і так під снігом, але я зараз ще раз пройдусь, ще трішечки підсиплю. Що хочу сказати? В загальному, наче складається враження, що міняється погода вже так, як і була колись, вертається все-все. Але це неоднозначно. Можливо, це просто рік такий буде. Будемо бачити, що буде по весні. Е, думаю, що все рівно, коли сніг зійде, е, приблизно початок квітня, е, ну як там буде, я не знаю по погоді. Ну, думаю, що до травня місяця, до розпускання бруньки, я все-таки зроблю, прокладу тунельним методом, вкрию його і потім е, є у мене вже задумка, є у мене вже просчитано, що це по грошам виходить, є у мене все вже просчитано, лише останеться його це все змонтувати від повторних заморозків <clears throat> весняних, ті, що в травні у нас.
Це, дасть Бог, доживем, покажу відео, зніму окреме відео по цьому. Якщо будуть ті заморозки, можливо, їх і не буде в цьому році, тому що цей рік непредсказуємий такий виявився. Деякі дивлюсь взагалі, от е, буквально вчора зустрів е, в інтернеті відео, де не вкритий виноград, взагалі сніг є, але теж люди не встигли вкрити виноград. Деякі будуть пробувати експериментувати, не вкривати його взагалі. Деякі будуть е- зараз снігом вкривати. Ну, тобто дуже багато різних, різних методів. Хто як собі придумає, хто як собі експериментує. Багато різної інформації, цікавої і не дуже. Загалом я довольний, що сніг нападав. Дуже багато снігу. Ось тільки-тільки встиг сюди добратися на цей участок, тому що не були розгорнуті дороги. Ось буквально вчора прогорнули цю дорогу, чи сьогодні зранку, чи вчора, от не пам'ятаю. І сюди вже добрався. Сьогодні буквально один вихідний у мене на роботі. Маю можливість таку. Ну, бо в батьків на винограднику вже все вкидали в снігом, все прикрили. В принципі, готові до морозу. Цей, що має бути до тридцяти градусів. Сьогодні вранці я був е, там у батьків на участку, на градуснику, на винограднику, у мене градусник висить. Там показано було вісім ранку, двадцять градусів морозу. Він на рівні грудей приблизно там метр двадцять, метр пів, півтора метра десь так. На такому рівні був градусник висів. двадцять градусів морозу. Будемо бачити, дивитися, як воно буде виходити це все діло. Такі ось новини. Давно вже нічого не записував. Думаю, можливо, комусь буде цікаво подивитися. Тим більше, що погодка сьогодні радує. Сонячний день, морозний сонячний день. Ще мене радує те, що скоро <laughs> наближається час, коли можна буде вже приступити до обрізки яблунь, груш і потім і абрикос, персиків. Це мене дуже радує, тому що я дуже люблю обрізати, формувати, обріз, обрізати, формувати плодові дерева.
Якось так, є, <laughs> є цікаві також яблуньки, які от я можу показати ось тут, на цьому участку, тут у бабушки. До речі, ось в прошлому році отут щепив просто заради виграшу. Ну, був, був живець, я думав, куди його пощіплювати ще. І ось щепив, тому що тут поганий пеньок, він такий не хоче заростати. Тут колись було дерево, воно зрізалося, потім тут батько на ньому щіплював, перещіплював, тут багато чого на-, нащіплено. Тут і пінова, і різні, я там навіть не знаю багато, що тут де пощіплено. Тут я сміральду щепив, таке яблуко, хто знає, той знає. І ось думаю, вона, в принципі, прийнялася, пішла, розвиток слабенький, тому що, понятне діло, що забирає основну частину живлення, забирає ось ця верхушка, оце все дерево. Тому в цьому році буду жорстко його обріжу, так, щоб і лишилась і тут крона якась, і щоб цьому було більше поживних речовин. Якщо він добре піде, добре себе покаже в цьому році, то потім я взагалі уб-, уберу це дерево туди під, під пеньок, ну, під землю, на уровень землі. От, і воно собі буде далі. Хотів показати яблуньку, е, яку я дуже сильно задоволений. Тому що раніше, ось вона, ця яблунька. Раніше вона була ось приблизно, ось пішла лопата, ось така висота була яблуні. І зовсім не розвинута, була якась приземлена, така карява-карява. І я, коли мені <laughs> дали можливість вже приступити до цього сад-, саду, е, я вже тут на ній експериментував, всі свої <laughs> методи, які я побачив, де навчився, де що узнавав. І ось зараз вона більш-менш має якийсь вигляд. Не міг знайти я на ній, м, думав, як її формувати. Формувати більш чашею, чи знайти в ній центральний провідник якийсь. Знайшов я такий провідник, він трошки кривенький такий получився, получається. Але все рівно свою роль він виконує. Ось він пішов, розвиток гарний, ось можете бачити.
Це такий суто експеримент ради задоволення. Але в цьому році, в прошлому році, в цьому році вона показала себе дуже добре. Я нею вже займаюся приблизно, це четвертий, третій чи четвертий рік, от не пам'ятаю. Я її обрізаю, напевно, третій рік. От. І вона в цьому році вона вже показала взагалі дуже-дуже чудовий результат. Можливо, я вставлю потім фотографію яблунь, яблук, які тут були. Я вже пробував їх на смак, в принципі, вони ще лежать і можуть лежати. Зимове яблуня. Такий кисло-солодкий е, смак, ну, є в ньому щось таке, ну, нестандартне. Але я б не сказав би, що вона чимось такими смаковими якостями дуже сильними е, виражається. Ну, звичайно, кисло-солодкий такий, наче смак у ній. Але яблука доволі дуже, дуже крупні яблука, там грам триста-чотириста до пів кіла яблуко. І приріст у неї теж є. Можна багато говорити на цю тему. Тут посаджені ще молоді яблуньки. Тут взагалі є місце ще, я вагаю, що тут посадити. Там взагалі перещепив. Ну, пізніше я буду знімати про це відео, про щеплення. Кому ще, кому це буде цікаво, зможу вам розповісти. Тут ще росте ось два персика, які дуже слаб-, слабо себе почувають. Я їх підживлював, що я їм тільки не робив, не знаю чого. Вони себе тут дуже погано почувають на цій почві, видно. Там буквально, е, скільки там, два, два штика, е, ну, грубо говоря, десь п'ятдесят сантиметрів, і далі йде глина, чиста глина. І оце вони тут, тут все росте. Так само і з виноградом тут все дуже, дуже важко воно стартує, але мені це цікаво, буду займатися, експериментувати. Якось так. Кому цікаво, ставте лайки. Е, буде, <laughs> буде мені видно хоч, е, чи взагалі цікаво комусь такі відео, чи ні. Всім гарного дня, гарних врожаїв, щоб все перезимувало, щоб воно у нас на слідуючий рік радувало своїм цвітінням і урожаєм.